Сьогодні чотирнадцяте лютого двадцять третього року. Я був е, в Хмельницькому міськрайонному суду щодо відводу судді Бурки. Да, хочу нагадати, що я е, в Д Б Р подавав про злочин е, на Садовського та Мельника, які вони скоїли, да, щодо приховування злочину, щодо е, притягування невинного до кримінальної відповідальності. Це все є доказано, що в матеріалах справи. Д Б Р не внесло відомості до Є Р Д Р. Е- і я написав скаргу. Сьогодні е, дану скаргу знову оприділили розглядати судді Бурці. А суддя Бурка, е, як вже від, ну, ми знаємо, розглядала таке саме, таку саму скаргу і не задоволила. Так от, сьогодні суддя Вітушинська розглянула відвід Бурки, ну і затвердила, звісно, беззаконня, блядь, не відвела. Тобто, виходить, що суддя, яка вже розглядала аналогічне питання, аналогічне питання, вона знову буде розглядати то саме питання і, звісно ж, знову вона буде цей. Але е, на всі ці дії, звісно, буду, будемо зараз питати, писати в Генеральну прокуратуру, е, в Офіс Генерального прокурора, і будемо відкривати вже і на суді кримінальні справи за приховування злочину, які скоїли проти мене. Тому до зустрічі, як кажуть, будемо бачити, що і як буде робитися по даній справі, як вони будуть петляти.